Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожен вечір я веду стрім, прямий стрім на українському історичному YouTube-каналі Егор Кравцов. Я веду прямий стрім у програмі «Українські сокиряни». Так от учора в програмі «Українські сокиряни» темою мого стріма було вільне придбання та вільне носіння українцями зброї. На початку війни, коли справи у нас були кепські, коли росіяни наступали, влада наша українська начебто зрозуміла, що українцям потрібна зброя, зброя на руках для самозахисту, вільне придбання і вільний обіг зброї. А зараз поліція навіть травмати не дає купляти і реєструвати законно. І це під час війни. Було дуже багато коментарів. Ну от людей було не так багато вчора, робочі дні менше, більше на суботу, неділю, п'ятницю. Але жвава була дискусія, і багато було питань в чаті, і дискусія була жвава в чаті. Що там люди писали? От процитую одну людину, що у мажорів, блатних злочинців зброя на руках. Поліція не реагує, а простим людям навіть травмат купити не дозволяють. Правильно, у нас в місті Сокиряни, на Сокирянщині, наші мажори місцеві, наші корумповані чиновники, блатні контрабандисти, наркоділери, приближені місцевої влади катаються стволами в джипах. Стволами катаються в джипах з пістолетами. Кажуть, є й автоматична зброя. Про травмати незареєстровані я вже не говорю. Вам навести приклад, і всі, до речі, це знають. Був колись інцидент на заправці, коли один дуже впливовий чоловік приїхав заправлятися, не дав йому, як би кажучи, заправитися в борг. Щось у нього грошей не хватало. Той каже, в борг заправ, мене всі знають. Ну а заправщик був на зміні, не той, що його знав. Каже, я новенький заправщик, вибачте, я тільки добу, я не можу в борг дати. Той взяв, почав стріляти з незареєстрованого ствола в заправку. Це на Сокирянщині був такий випадок. Заправщик упав, з переляку забився під стілець, той вистріляв обойму, позрешетив ту заправку, сів п'яний чи обкурений та й поїхав на джипі. Ну і що? Справу зам'яли. Так що у нас усі блатні, приближені наркоділери, контрабандисти і прочі, що корумповані чиновники катаються всі з стволами. Легальними, нелегальними, але з легальними ніхто не катається. Тому що легальний ствол застосуєш і тобі що? І тобі слідство, а потім, можливо, тюрма. Тому вони беруть нелегальні.
Застосував, скинув і все. І про це знає весь район. Всі, хто катаються у нас стволами, всіх їх знають. Поліція знає, а мовчать. Як про ту заправку з Решечною, яку зам'яли. Але справа не у цьому. Є у нас такий Василь БАЙСТРЮК, я вже про нього знімав сюжет. Це наш бізнесмен-карлик, який через свій джип перевів не одну сотню жінок, яких він шантажував тим, що їх з роботи попруть. І жінки йшли. Так оцей Василь БАЙСТРЮК, карлик, має свою бригаду. Так, він не просто бізнесмен, карлик Василь БАЙСТРЮК. Він має свою бригаду кримінальну і катається, що в своєму чорному джипі завжди має ствол. І це знають пів сокирян, знають, що він без ствола не їздить. Про те, що в нього є люди, молоді хлопці з кримінальної бригади, яким він теж що дає нелегальні травмати. Себто в нього є вже що злочинне організоване угрупування ОЗУ Василя Байстрюка. А те, що Байстрюк катається в своєму чорному джипі з стволом, знають усі сокиряни. Все. І він безкарний, тому що поліція у Байстрюка в його закладі часто що? Зависає, випиває, проводить міроприємства, і Байстрюк їх пригощає щедро. Як же поліцаї такого Байстрюка Васю тронуть, пошманають його автомобіль, чорний джип, та ще й витягнуть на камерах при свідках ствол. Упасі Господь Боже, Василь Байстрюк же авторитет, тримає центр міста Сокиряни. Отже, проблема війни проказує те, що українець повністю беззахисний. Він повністю беззахисний перед російськими диверсантами, російськими військовими, він повністю беззахисний перед місцевим криміналом, він повністю беззахисний взагалі. А якщо б у українця була зброя на законних підставах при ньому, він би був захищений. І той же самий кримінал, ті ж самі бандоси, корумповані чиновники, корумповані поліцейські відносились би до нього з повагою. То, що людина, яка має при собі зброю, її поважають. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.